Христос Воскрес! Сподіваюсь, Воскресіння Христове принесе усім нам здоров'я, добробут і мир, якого всі ми очікуємо. <clears throat> Мобілізація. Ця тема, ну, постійно в коментарях під моїми відео, під моїми дописами, е, постійні незадоволення тих чи інших ініціатив, е, запити, звинувачення. Ще раз вирішив, може, детально пояснити на додаток до попереднього відео і поділитися своїми думками. Можливо, вони будуть комусь корисні. Про мобілізацію багато хто сказав. Багато є різних інтерпретацій тих чи інших сценаріїв, але я залишаюсь прихильником і хочу, щоб ще раз всі ви осмислили, що насильна мобілізація – це насилля, яке протирічить і закону Божому, і принципам справедливості. І я глибоко переконаний, що насильною мобілізацією, насильною через коліно, через загороджувальні загони, через людоловство і через оце все, ну, не можна створити ефективний захист для країни, не можна здобути армію переможців. <clears throat> Або якщо це буде перемога, то ця перемога буде е, втоплена в крові і буде здобута держава, в якій не будуть бачити свого майбутнього прогресивні люди. Це, ну, якщо ми споглядати з історію, це історія Другої світової війни, переможцем вважав себе Радянський Союз, але е, нічого гарного він не привніс і в результаті погано закінчив, розпавшись. І кожен мріяв і хотів, кожен з мислячих розумних людей хотів залишити Радянський Союз як е, територію, на якій права і свободи не дотримувалися. Я є прихильником добровільної мотиваційної мобілізації е, або так званого рекрутингу. І мені здається, ну, як підприємцю, знову-таки, я не військовий, е, тут, можливо, я почув критику в свою сторону, що я вважаю, що людина повинна завжди бути мотивована. Як гарний працівник, як підприємець, як навіть державний службовець, він має бути мотивований, в першу чергу, фінансовою винагородою. Повинні платитись такі гроші, щоб людина готова була ризикувати своїм життям. Я говорив в попередньому відео, що це мають бути достойні гроші, які там в рази вищі, ніж можна зробити у мирному житті. І ці гроші повинні платитися тим нашим українцям, які ведуть активні бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення, не ті, які сидять в штабах. І так, заробітна плата чи винагорода у рядового на фронті має бути в рази більше, ніж у генерала, який сидить в штабі. Тому що поки ми до цього не досягнемо, я думаю, що мотивації ми не отримаємо. І мотивація фінансовими ресурсами, вона дієва. Вона дієва, вона довела свою ефективність. Окрім того, треба, щоб м- все-таки добровольці, які пішли добровольцями на фронт, вони мали змогу відпочити, мали змогу підміни, отримати підміну. Підміну у вигляді тимчасової заміни силовиками, які знаходяться в тилу, військовими пенсіонерами, які мають навики боротьби і військово обізнані в військовій справі. Всі ці інструменти варто започатковувати, варто використовувати. Основне питання, яке мені задавали, а де брати гроші, щоб платити три, п'ять, можливо, десять тисяч доларів тим воїнам, які ризикують своїм життям. Тому що, ну, ризик, відповідно, життя повинно коштувати. Плюс повинно бути фінансове відшкодування родині, не дай Бог, загиблих, загиблого, родичам загиблого, отримання їхніх дітей. До речі, інструментарію дуже багато. Він може бути як і в вигляді прямих фінансових дотацій чи довічних пенсій по втраті годувальнику і дітям, і дружині, так і можуть бути інші якісь мотивації у вигляді, наприклад, безкоштовної, гарантовно безкоштовної освіти, чи там додаткових балів до ЄГЕ дітям таких військовослужбовців. Тут можна завжди на, як то кажуть, накидувати варіанти, аби тільки у влади було бажання зробити мотивацію, підвищити мотивацію наших патріотів на передовій. Я зараз складу, буду говорити про фінансову складову і хочу вкинути в суспільство тему, де взяти державі, де взяти владі фінансовий ресурс, додатковий фінансовий ресурс. Ми зараз відкидаємо за дужки питання розкрадання бюджету, якого не може бути у час повномасштабної війни, і взагалі він є неприйнятним. Та? Не може бути корупції, не може бути наживання на війни, це окремо. За умови, що цього всього не буде, за умови, що буде ефективне використання фінансових ресурсів, але їх може не вистачити, якщо ми будемо говорити про рекрутингову армію з великою мотивацією фінансовими інструментами, нам потрібно буде мільярди і мільярди доларів. Де їх взяти? Е, Пропоную такий варіант до обговорення і чекаю вашої думки. Я пропоную на час війни запровадити додатковий податок на е, земельні ресурси, на ті земельні ділянки, які перевищують два з половиною гектара на, у власності однієї особи. Всі ми знаємо, що відповідно до закону України кожен українець наче має, ну <laughs> далеко не кожен скористався цим правом, і я не скористався, от має право отримати два з половиною гектара землі для того, щоб вести відповідне господарство. Але ми, звичайно, цим цим не багато хто не скористався, але ми міг хто скористався. Всі інші земельні ресурси, які знаходяться у власності, повинні зараз на час війни обкладатися податком. Це моє бачення. Звідси можна взяти чималий фінансовий ресурс. У нас дуже багато землевласників, які мають тисячі, сотні тисяч гектарів. І відповідно, зараз ми чуємо з екранів телебачення, та й не тільки, завжди чули заклик захищати свою рідну землю. Яку землю захищати? Землю, яку належить землевласникам. Якщо землевласники мають землю, то вони в першу чергу повинні дбати, щоб ця земля не перейшла у руки москалів, так? Щоб вона не була захоплена. А відповідно, вони повинні виділити фінансовий ресурс за збереження цих земельних ділянок і виділити їх на утримання Збройних сил. Податок треба ввести, наприклад, щорічний, з оплатою наперед, з урахуванням площі земельної ділянки, яка перевищує два з половиною гектара. Ну, зараз можу на скидку дати суму, що, наприклад, за гектар платити тисячу доларів. І якщо у тебе власності сто тисяч гектарів, це відповідно сто мільйонів доларів платиш. І на ці кошти винаймаємо рекрутингову армію, мотивуємо кращих військових, краще військових, купляємо їм амуніцію, краще озброєння, не чекаємо подачки Заходу, а робимо все, щоб здобути мир і щоб покарати тих, хто прийшов з вогнем і мечем на нашу землю. Отака в мене ідея. Цікаво почути вашу думку, хотів би з вами війти в дискусію щодо цього, як ви вважаєте додатково вкладати. Можливо, ще говорити і про якісь матеріальні ресурси, ресурси вище якісь, якоїсь межі, але це має бути розумна межа, так? Тому що теж, ну, нелогічним є, коли найменш захищені, найменш забезпечені верстви населення віддають єдине цінне, що в них є, це здоров'я і життя, а олігархи, ну, ризикують фактично копійками, так, чи вносять в свій вклад у перемогу копійками. Коли це буде внесок е, співрозмірний до їхнього майна, то це буде, на мій погляд, справедливо. Так само власники енергогенеруючих, енергорозподільних компаній, взагалі великих заводів, фабрик, встановити, наприклад, якусь межу, вартість, наприклад, промислового комплексу, там більше, чи будь-якої нерухомості, більше якоїсь цифри, ну, наприклад, там візьмемо з потолка більше мільйона доларів. Все, що більше мільйона доларів, мені здається, самі, самий дорогий будинок, сама дорога квартира, ну, не будуть вони так коштувати. Все, що вище цієї суми, теж має обкладатися додатковим податком на час війни. Знову таки додам, щоб уникнути критику, яка лунала в моєму попередньому посту, що це виключно за умови ефективного використання вже наявних ресурсів. За умови скорочення державного апарату, вважаю, що як мінімум тридцять, а то й п'ятдесят відсотків з урахуванням населення, яке вимушено емігрувало зараз і знаходиться за межами України, державний апарат треба скорочувати, цих державних службовців треба долучати до служби. В першу чергу вони повинні бути мобілізовані, як ті, які знаходяться під присягою. Не витрачати кошти на ці дурні новобудови, розв'язки та далі тому подібне. Кошти мають витрачатися ефективно виключно на підтримання життєздатності держави.
і не більше. І от за умови, що цих коштів не, вик... не, не вистачить, повинні тоді вводитися податки додаткові на нерухомість і на земельні, земельні активи. Я не є прихильником взагалі податку на нерухомість, вважаю, що після війни податок на нерухомість повинен бути скасований, тому що він не є стимулюючим. Стимулюючим є такий податок на землю для ефективного використання. Але на час війни ми ж не хочемо, щоб наше майно досталось москалям, і тому варто вносити додаткові фінансові ресурси для здобуття миру, для здобуття перемоги. Ще хотів би коротко до вас звернутися, шановні колеги, щоб ми були терпиміші один до одного і розуміли в це світле свято, свято Воскресіння Христового, що всі ми різні. Ми всі однакові і різні, і не можна всіх міряти по собі. А то мене бентежить, що оці постійні звинувачення, що ти не робиш це, що ти маєш робити це, а чому ти не на фронті, закидони мені і моїм друзям і колегам, ми всі різні. І хтось ефективніше в одному, хтось в іншому, хтось краще працює, хтось має сили, має досвід, має снагу, має реакцію навіть, та, дану Богом і природою для того, щоб стати воїном. А хтось може бути корисним у іншому. І головне робити все від себе належне, щоб наблизити мир і перемогу. А коли починають вказувати, то це вже в тій чи іншій мірі насилля і точно є провокація. Закликаю вас бути толерантнішими. Нам і так вистачає на сьогодні день москалів і рашистів, які нам портять нерви, навіть у свято, коли йдуть прильоти по нашим мирним містам. І розуміти, що тільки з тверезою головою, чітко усвідомлюючи помилки і стратегічно осмислюючи наші правильні наступні кроки, ми можемо протистояти злу, яке йде на нас зі Сходу. Тому закликаю бути толерантнішими. Якщо комусь не подобаюсь я чи мої відео, я нікого за руки не тримаю, кайданами не прикував до свого каналу, до свого Фейсбуку. Не, не помічайте мене, я не буду помічати вас. Я ділюсь думками, тому що вважаю, що ці думки можуть бути корисні як для прийняття тактичних чи стратегічних рішень в державі, так, можливо, моїм друзям і колегам, які зараз чи в мирному житті, чи на фронті роблять все, щоб досягти миру і перемоги. Ще раз Христос Воскрес, зі святом, чекаю ваші коментарі і вашу оцінку, в першу чергу, моїх думок щодо введення додаткового оподаткування земельних ресурсів і майнових комплексів, які перевищують певну межу і є фактично у власності олігархів і е, сильних світу цього, та, якщо ми говоримо про це, розуміючи все в лапках. Христос Воскрес!